Я його дуже кохала. Дуже. Просто голову втратила. Він красивий, сильний, на гітарі грав. Усі дівчата за ним впадали. А потім він почав ходити з іншою, а я завагітніла вже.
Чому ти йому не сказала?
Не схотіла принижуватися, думала, доведу собі, що він мені не потрібний, що я знайду собі кращого. А Паша мене кохав. Ну, я за нього й вийшла. Він серйозний був, розважливий, жодного разу мене не підвів.
Але ти його не кохала.
Ні, я багато разів намагалася, але так і не змогла. А коли я Льошу побачила, у мене просто серце впало. Невже я його досі кохаю?
Мабуть, так буває. Я ж он Кирила досі люблю.
Донечко, пробач мені.
За що?
Розумієш, мені здавалося, що я роблю все правильно, а я зараз розумію, що виходити заміж треба за того, кого кохаєш. І я... Пробач мені, будь ласка,
То чого тут ти? Це ж він мене кинув.
він тебе не кидав. Я дуже боялася, що ти повториш мою долю, що втратиш голову, а він тебе кине, розумієш? І я... Донечко, це я вас розсварила.
Що?
Я йому сказала, що в тебе є інший жених і що ти скоро виходиш заміж.
То він через те трубку не бере. Так ти його з іншою не бачила.
Знаєш, набери його з мого номеру. Він мого не знає і він візьме трубку. Я йому все поясню, будь ласка. Алло? Кирил, алло?
Слухаю.
Кирил, це Марта, мама Віти. Я хочу, я хочу вибачитися.
Що, на весілля не запросила?
Ні, слухай, у Віти нікого немає. На фото був її хрещений, і я... Пробач, я вас розсварила, все вийшло, але... Ти мене чуєш, Кирил? Алло, Кирил?